Поговоримо далі, далі із Ігорем Айзенбергом, професор Мангеттенського університету Нью-Йорк, США, долучається до нас. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас, пані Олесю, вітаю всіх глядачів, дякую, що запросили.
Отже, якщо з Словаччиною та Угорщиною розмова була коротка, зокрема, Віктор Орбан і підрахував фінансово, що це буде вартувати країні чотири відсотки його В В П, і е, фактично відмовився про щось подібне говорити, то які можуть бути інтереси у Туреччині і що натомість замість відмови, якщо відмовляється Туреччина від російської нафти, може бути в інтересах Туреччини з боку Сполучених Штатів? Чим може зацікавити його Дональд Трамп?
Ну, я, знаєте, згоден з тоном вашого питання абсолютно, тому що воно, цей, цей тон показує, що ви добре розумієте, що в політиці не буває якихось близьких друзів. В політиці бувають дві речі – цінності або інтереси. Може бути політика, яка базується на спільних цінностях, і відтак на спільних інтересах, що випливає з цінності. А також може бути політика, яка базується на інтересах, які можуть бути у різних країн протилежними. Сполучені Штати можуть Туреччині запропонувати різні, напевно, економічні речі. Туреччина зацікавлена в тому, щоб купляти американську зброю. Там Конгрес постійно робить всякі такі от, ну, обмеження на те, щоб не схвалює постачання Туреччині, там, скажімо, винищувачів, ці питання роками можуть вирішуватись. Тобто є, є інтереси такі у Туреччини, які би Сполучені Штати могли задовольнити. Хоча я не впевнений, що так Ердоган візьме і відмовиться від закупівлі російської нафти лише через те, що Трамп йому посприяє йому, скажімо, там, в закупівлі американських військових літаків, хоча все можливо. Туреччина, до речі, є третім за обсягом покупцем російської нафти, першим взагалі в світі за обсягом покупцем російських нафтопродуктів. двадцять шість відсотків російського експорту нафтопродуктів іде до Туреччини, більше ніж чверть. Тобто тут є про що з Туреччиною говорити. Добре, що Трамп почав ці розмови, їх треба було розпочати значно раніше.
Це дійсно дуже великі ставки. Якщо навіть говорити про чотири відсотки В В П Угорщини, це ніщо порівняно з тим, який обсяг продажів нафти між Росією та Туреччиною. От ви кажете, чверть – це те, що відправляє Росія, і шістдесят шість відсотків того, що отримує нафтою взагалі від світу Туреччина. Тобто шістдесят шість відсотків її потреб покриває Російська Федерація і сорок один відсоток імпорту природного газу.
Так, так, так.
Ставки дуже великі, але дійсно, якщо ми будемо говорити про винищувачі Еф тридцять п'ять, а, Туреччина в певній мірі і під санкціями від Сполучених Штатів через цю програму.
Вона була виключена із цієї програми еф тридцять п'ять, хоча була партнером ще в розробці навіть цього. Тобто вони не, не просто покупці, вони були партнери і розробники. Але санкції вони отримали через купівлю російських систем П П О ес чотириста. Що теж, знаєте, ес чотириста не настільки, мені здається, цінне, як еф тридцять п'ять, щоб поплатитися цим. Тому ось такий обсяг е, торгівлі нафтопродуктами, шістдесят шість відсотків закуповує потреб своїх в Росії, і потреба в еф тридцять п'ять. Це взагалі корелюється між собою в інтересах?
Це все корелюється, тому що це все базується на різних інтересах. У Ердогана є свої інтереси, як є, є інтереси Туреччини як держави, є інтереси Ердогана особисті як політика. Він, він бажає, щоб Туреччина не залежала, скажімо, від Заходу, тому що у нього там є свої образи, наприклад, що Туреччина подала заявку на вступ до Європейського Союзу там безліч років тому, і ця заявка не розглядається, наприклад. Ну, і, тобто такі, такі от, такі от ресентименти, якими Ердоган керується, зокрема. Але, звичайно, що якщо розмовляти, це не може бути вирішено під час от такої одної розмови в Білому домі. Але якщо розмовляти наполегливо, то можна знайти такі, такі от точки, де можна знайти спільну мову. Тобто, от якщо Туреччина, якщо Ердоган зможе зважити, що для нього є більш цікавим: американські літаки еф тридцять п'ять чи російська нафта, що для нього є важливішим? Якісь проєкти економічні, в яких може брати Туреччина участь у Сполучених Штатах, може для нього це може теж бути важливим. Тобто з ним розмовляти треба. Добре, що такі розмови розпочалися. Я лише не розумію, чому їх не було раніше. Тим більше, що Трампу, мені здається, легше розмовляти з Ердоганом, ніж було Байдену, тому що Трамп та Ердоган є ідеологічними друзями, вони обидва такі дуже-дуже праві політики, тобто вони можуть знайти спільну мову, спільний, спільний бекграунд, як англійською кажуть. Тому добре, що такі розмови почалися. Хотілося би сподіватися, що вони призведуть до якогось результату.
Також, пане Ігорю, знаєте, якщо теоретично гадати, що вони можуть домовитися, то ми розуміємо, від, від шістдесяти шести відсотків потреб своєї нафти відмовитися в один день неможливо. Тобто Туреччині на це потрібен буде однозначно час, але він мож, вона зможе скоротити споживання російської нафти. А еф тридцять п'ять, якщо і інші, наприклад, вимоги, вона може отримати вже зараз те, що вже є наявне у Штатів і що вони можуть Запропонувати натомість. Тому навіть якщо скорочення споживання російської нафти, що теж дуже вдарить по Росії, буде скорочуватися поступово і займе навіть найближчі роки, хто може замінити ці потреби Туреччини в нафті і компенсувати це якось і фінансово, тому що вкрай дешево купає, купує Туреччина російську нафту. Якщо навіть і візьме альтернативу, то буде дорого.
Ну так, тому що російська нафта дешевше, ніж будь-яка нафта, тому що Росія продає її знижкою. Ну, крім того, є, є гранична ціна, тобто Росія не може продавати легально нафту дорожче, ніж та, та ціна, яку встановили західні країни. Знаєте, най, найбільшим виробником нафти в світі є Сполучені Штати Америки. З двадцять четвертого року Сполучені Штати видобувають більше нафти, ніж Саудівська Аравія. І цей видобуток лише збільшується.
Тобто Штати можуть запропонувати і свої умови, і умовно зброю та літаки, і свою ж нафту.
І свою ж нафту, я так само, як і Дональд Трамп, може говорити з Саудівською Аравією, з іншими країнами арабськими і країнами Перської затоки, які виробляють багато нафти, про те, щоб Туреччина могла перемикнутися, отримувати нафту як, як американську, так і близькосхідну, але щоб вона відмовилась від російської нафти. Це ви абсолютно праві, це неможливо вирішити за один день. Але якщо, якщо цим займатися, то я думаю, що це можна вирішити. Так само, як Європейський Союз, за винятком Словаччини та Угорщини, відмовився від російської нафти. А він величезним був споживачем російської нафти. Зараз лише є, крім Угорщини та Словаччини, є, здається, лише ще шість європейських країн, які купляють в Індії нафтопродукти. Фактично російського походження, тому що Індія виробляє, скажімо, бензин, дизельне паливо з російської нафти. І це купляють певні європейські країни. Але ж від, від сирої російської нафти решта країн Євросоюзу відмовилася, нічого. Вони це збалансували, тобто вони купляють нафту з інших джерел. Так само може робити і Туреччина.
Може, і тим паче, якщо ще й опиратися на такий інтерес, як підписаний двадцять п'ятого вересня меморандум про співпрацю в галузі ядерної енергетики. Сьогодні це також важливо для Туреччини.
Ну так, і в цьому теж є, може бути інтерес Ердогана.
Так.
Співпраця з Сполученими Сполучені Штати брали участь у будівництві е, об'єктів ядерної енергетики в Туреччині. Тобто це, це має бути такий баланс багатьох-багатьох інтересів, але головне, що ці розмови почались. Я дивуюсь, чому, чому вони, чому Трампу знадобилося вісім місяців його президентства, щоб почати про це говорити з Ердоганом.
На цьому маю вам... Бо до того занадто довго симпатизував Путіну. Та і зараз, напевно, ще, навіть якщо каже, що розчарувався, то не цілком.